О, всем, <clears throat> всем привет, ребята! Сегодня я покажу, як получить камерамена ученого, ну, такого вот, з пилкою, ну, з, з такого, як там. Як ви бачите, ось де він якимось, ну, такою штукою, я вже забув, як вона називається. Ну, я його називаю камерамен учений. Да, і ось так. Ну, щоб починати, да. Ну, я взяв спікервумен. Да, вот так. <coughs> Ну, літай просто. Вів, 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 пум. Пум-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Фух, я чуть не під землю, да, залетів. Так. Так. Ой-ой-ой-ой, куда, куда ми біжимо? Так, сюди заходимо. Да. І сюди нажимаємо. Ой. Нажимаємо на Help, да, все. Ну, ви е, спочатку ви заходите сюди і шукаєте, де він. Так, ось де він. Да. Нажимайте на старт, да. І сюди підходите до нього. І все, ви нажали на нього. Перше у вас завдання. Тепер друге. Летим, пригаємо. Ой. Ой, а! <clears throat> І ще. Так. Фух. Так, сюди запалися. Потім так випрыгуємо, если. Ух, слава. О, все. <clears throat> Да. <clears throat> Ой. Да. Так. Ось де дві, но ми спочатку туди не заходимо. Ми спочатку беремо тівумену. Вумен, того це надо. Всегда у мене с вистрибує. Я вже забув де. А ось де вона. Ось цю дверь і беремо T V Woman. Да, все, ви взяли її. І заходимо в двері. <clears throat> Так, у вас буде таке задання. Ось це все пробігти. Быстро. Да. Ви будете по небесам бігати ще. Я в шокі. Тут нічого не видно. Да. Біжимо просто, нікуди глаза не діваємо. Просто біжимо і все.
Уф, уф. О! Чу- Тут нічого не видно. А, уф, а. Не останавливаючись дороги, надо бігти. Біжимо. Ага. Заход... Залазимо наверх. Да. Тепер сюди. Так, біжимо. І ще чуть-чуть осталося. Да, і ми добіжимо. <clears throat> Так. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, дякую за монетки і за цього кибідіста. Так, о, дивіться, ось де. Ось де якесь щось таке лежить. А, піл, пилка, да. Підбираємо її, все, ви получили. Ну, мені вона тут не появиться, то у вас щось таке буде. Вихо... Захо... Як там? Тепер сюди заходимо. Обичну карту. Да. А тепер я що хочу сказати. Так, тепер, ну все, ви ось дивіться. Все, ви получили такого ой, легендарного такого камераменчика. Його нелегко його забрати. Да просто бігти і все. Нічого не. <clears throat> Ото що буде пропадати, то нічого, вас не кинуть. І все. Всім тоді пока-пока. А, кстати, всім тоді пока. Ось де лайк і підписка, щоб вони ви ще нажили. Ось де лайк, все, воно на і підписка, все, воно все нажито. А тепер всім тоді пока.